Всім привіт! Зараз хочу поділитися своїм невеличким, але вже досвідом користування камерою Sony Alpha 6420. Ось така вона невеличка красунечка. І зараз невеличка передісторія. На той момент, коли я обирала камеру, яка була не дуже дорогою, в районі $1000 плюс-мінус, але максимально сучасною і якісною, я дуже мало знаходила інформації про саме таку камеру. Та, ну, в принципі, і про інші. Я бачила там відео в Тіктоці, де людина просто купила камеру, вона її дістає, показує візуально, огляд робить і все. Мені було дуже цікаво, які саме фото, відео по якості можна зробити на цю камеру. Взагалі, що потрібно, можливо, до неї докупити. Не просто візуально на неї подивитися і не занадто заглиблюватись в технічні характеристики, як це іноді роблять професійні фотографи. Тому що, ну, куди мені до технічних характеристик, якщо, допустимо, це перша камера в моєму житті. Тому дуже мало відео або я знаходила, або взагалі не знаходила від людей, які купили свою першу камеру і на початковому рівні діляться своїми враженнями. Тому я вирішила записати це відео для людей, яким буде цікаво подивитися на цю камеру і послухати досвід людини, яка вже її придбала. І, можливо, для себе людина щось почує цікаве, корисне, і воно їй знадобиться при виборі своєї першої бюджетної камери. Я проживаю в невеликому місті, і в нас не великий відділ Комфі. Там є вибір товарів, але більшість товарів можна замовляти через інтернет. І тому прийти, потримати в руку камеру одну, іншу, порівняти їх, вимкнути, зробити пару кадрів, у мене не було такої можливості. Я поїхала в сусіднє місто, там трішки більший відділ магазину Комфі, але там була лише одна камера і все. Все інше замовляти потрібно було через інтернет. Отже, я вирішила замовити на сайті і дочекатися, коли вона прийде на магазин, і забрати. Я зробила замовлення, до мене перетелефонував співробітник магазину Комфі, уточнив замовлення, я підтвердила, і через десь День камера прийшла. Я прийшла її забирати і одразу ж думаю собі, що я прийду, ми її відкриємо, подивимося, я зможу зробити декілька фото, декілька відео, подивитись на якість камери, адже я знаходила інформацію про неї лише в інтернеті, і то там ці кадри були зняті на таку-то камеру і фото, але фото вже були відретушовані, відредаговані, ну, оригінал цих фото не був доступний, автор не прикріпляв. Тому ж мені було цікаво подивитися, як насправді без фільтрів, без обробки фото, відео виглядають саме одразу на камері. Я прийшла в магазин, мені показали, ось прийшла ваша камера, така маленька коробочка, досить маленька. Дістали камеру, камера геть зовсім теж маленька, вона невелика. Я ж говорю, а можна вімкнути її і подивитись, я хочу зробити декілька кадрів, так би мовити, затестити. Він, такий продавець-консультант, говорить, да, звісно. Він вставляє акумулятор, окремо йшов акумулятор і зарядна. Він бере акумулятор, вставляє, а камера не включається. Виходить так, що акумулятор був розряджений. Він мені говорить, а ви можете зачекати буквально там декілька хвилин, ми поставимо на зарядку, акумулятор зарядиться і ми з вами затестимо. Я добре. Гуляла десь хвилин 15 по магазину. Ще вам хочу сказати, будьте готові до того, що затестити камеру в магазині вам не вдасться, особливо коли ви обмежені в часі. Заряджається досить довго. Світиться, світиться камера, цей акумулятор, але я розумію, що по часу я вже не встигаю, плюс скоро зачиняється магазин, і затестити в магазині я її не можу. Я говорю, добре, дивіться, я її забираю, я думаю, що з нею все добре. Якщо будуть якісь питання або ще щось, що мене буде хвилювати і вона не буде працювати, я до вас звернусь. Мене відпустили, я оплатила на свій страх і ризик. Ніякі страховки, які мені там пропонували, я не брала. На свій страх і ризик я оплатила готівкою, забрала камеру і прийшла додому. Дома поставила акумулятор на зарядку. Він зарядився десь хвилин 40 годину. Я вимкнула камеру. В принципі, я була задоволена, все працює, якість зображення, відео супер. Ну, відео на той момент я не могла зробити. Чому? Тому що до цієї камери потрібна спеціальна microSD.
Так, трішки пізніше я покажу. Спеціальна microSD. У мене були microSD десь 5-10 років їм. Вони були не дуже місткі по пам'яті, вони були на той час, можливо, передові, але на даний момент це вже минуле століття. Фото на них можна було робити, але відео не читало. Тому до цієї камери ще потрібно буде купляти карту пам'яті спеціальну, на яку ви зможете записувати відео. Тому я хочу підкреслити, що коли ви будете замовляти фотоапарат через онлайн магазин, приходити і забирати його, ви повинні бути готові до того, що вам, якщо ви хочете його затестувати, потрібно виділяти буде час, поки зарядиться акумулятор, бо акумулятор може прийти розряджений. Я не знаю, чи це в мене так, чи це в інших, я ділюсь своїм досвідом. Ви можете або забрати камеру вдома, зарядити і вже протестувати, або в магазині безпосередньо чекати, поки він зарядиться, і тоді зможете тестувати. І ще, вам потрібно буде. Без карти пам'яті фото вона не робить. У мене був фотоапарат годів 10, мабуть, назад, то в нього була пам'ять, і я могла фотографувати там буквально 10, 20, 30 фото зробити. І вони зберігалися в фотоапараті. Всі інші потрібно було, щоб зробити, вставляти карту пам'яті. Тут ви не зможете зробити фото. Ви можете вімкнути, подивитись, як воно там знімає, але зробити фото ви не зможете. Щоб зробити фото, ви повинні прийти в магазин зі своєю картою пам'яті, вставити її туди і зробити фото. Ще до неї потрібно, я купила ось таку карту пам'яті. Я теж дуже багато передивлялася блогерів з Ютуба, яку карту пам'яті обрати. І десь така, 800 до 900 гривень, отака карта пам'яті Kingston голубенька. 128. Ось така карта пам'яті. Знаю. Kingston. Отаку карту пам'яті. Коли я її купила, я вже змогла записувати відео. Відео бомба, шикарні, дуже кіношне зображення. За відео ви навіть можете не хвилюватися. Відео тут зйомка супер. І фото-відео одна вона у мене ця карта пам'яті, і я на неї записую. Так що будьте готові, що вам потрібно обов'язково придбати, якщо у вас немає карту пам'яті. Можете придбати ще один акумулятор, тому що він тут один. Я не знаю, як ви будете знімати. Ну, запасний варіант нехай буде. Мені на перший час одного досить, але я думаю, що в принципі буду купувати ще один, щоб два було точно у мене. Так, і ще що хотіла сказати. Камера досить маленька, легенька, можете фотографувати себе, дуже зручно. Зараз покажу екранчик.
Так. Ось так можете себе фотографувати, ви все бачите, знімати, фотографувати. Легенька, маленька, зручна, класна. Об'єктив це я не знімала, він, якщо фотографувати людину зблизька, дуже гарно розмиває фон. Я прикріплю, можливо, декілька фото, відео без ретуші, щоб ви подивилися якість цієї камери. Те, що було мені важливо, і те, що я не знала, саме основне, як людина, яка вперше за останні 10 років купила таку камеру, це було те, що в мене не вийде її протестувати в магазині. Для цього потрібен додатковий час. І до неї обов'язково треба карту пам'яті. Оце я не знала. Можливо, комусь це буде цікаво, хтось, коли буде замовляти через онлайн, виділить час і зможе там її протестувати. Для кого це важливо, да? Для кого не важливо, можете купити, прийти додому, зарядити і самі протестувати. А хто хвилюється, щоб було все добре, і для кого ця покупка далеко не бюджетна, той буде знати, що таке може бути. Ви прийдете, ввімкнути, глянути на камеру ви не зможете. І не забувайте, що карта пам'яті, якщо у вас немає карти пам'яті, то ви фотографувати і зняти відео вдома без неї не зможете. Тому карта пам'яті така плюс-мінус бюджетна, але яка сюди підійде, то вона потрібна. Можливо, я щось ще не додала, можливо, забула щось сказати. Досвід, я говорю, що в мене невелике користування нею. Зараз прикріплю фото-відео, які отримала під час зйомки на неї. І якщо будуть питання, то задавайте, я відповім.